Кліматіси, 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 всі прагнуть купити собі цю квіточку. Це супер квітка, яку ви посадили і на віка. Особливо, якщо ви її посадите під стріхою, десь, щоб водичка капала туди, і будете підживлювати е, перегнойчиком. А не, не знаєте, де її купити? Так я вам скажу, це ж у Вікторії Співак найкращі, найсуперовіші сорти, найновіші сорти кліматісів. А Вікторію ви знаєте як суперового продавця, знаєте, відповідального продавця, тому що вона якісно пакує, якісний товар, у неї прекрасна коренева розвинута система всіх рослинок, які вона продає. Тому поспішіть на її сторіночку, побачите, яка там красота. А потім посадите цей кліматіс під лавочку якусь, під, ну як там, якась альтаночка, що у вас там є. А у мене купите червону ікру чорної щуки і зробите собі бутерброд, а кліматіс зацвіте. А будете їсти бутерброд і будете казати: блін, ну які круті продавці мені попалися, а?